Привіт, ульки народ, з вами завжди ARTIK, звати мене Артем. Ви поки що, друзі, не втикаємо, а ставимо лайкос, підписуємося на канал, чи буду дуже вдячний, пишемо коментарі, якщо вам, звісно, це треба. Ми граємо зараз з вами гру Car Extreme Simulator, туди-сюди, і отака гра назва. Є друга частина, кстати, цієї гри, но ми поки що перву пограємо. Так, вона займає всього там сто з чимось, скільки, ні хрена не помню, пам'ять в мене херова. Так, у нас є синглплеєр, мультиплеєр онлайн, Extreme Fest. Теж онлайн. Давайте, народ, подивимося ми спершу на синглплеєр, а далі будемо дивитися ще якісь різні, там, скажімо, способи гри. Наприклад, такі як онлайн. А зараз поки подивимося на офлайн режим, подивимося на машинки. Вам дається сразу така машинка, як ви бачите. Тут є місії різні, карта воно зліва вверх. Пошкоджень, звісно, тут немає, це не B M G Drive, на жаль, на жаль. Машина навалює офігенно. Камера, як ви бачите, народ, є отака ось до. Є така зсередини камера, є отака. Тут багато машин є. Виконуємо місії, збиваємо машини к херам. Також збираємо такі хер... херовинки, такі експішки, це нам теж дуже понадобиться. Так, що у нас тут ще є? У нас, як ви бачите, на карті тут багато всього, тут у нас і гаражі, і коржі, і все на світі, що тільки можна і не можна. Так, давайте дрифт включимо, бачите, можна дрифтувати навіть. Звісно, щоб дрифтувати, треба звикнути до своєї керування, до фізики цієї гри. Але це все привикається і починається. Так, давайте їдемо на іншу локацію. Зараз в космос летимо. Опа! Бух, нам в дерево наше. Так, давайте ми зараз поїдемо, пошукаємо нову локацію. І подивимося, які нам машинки доступні. Так, давайте сюди натискаємо, і ми вже виконали якесь одне завдання і натискаємо Continue. А ні, тут заклеймити треба його ось до. Бачите, ви клеймите, збираєте експішки, вам відкриється нова машина. Тут, як ви бачите, машин дуже багато. Ми можемо подивитися їхні гаражі, я так розумію. Це потім, може потім. Так, ось до нас. Ось до, це якась дорога нова. Тут вийшло обнова недавно, то я тут трошки гублюся. Так, це ми вже заходимо в зону. Да, це, ця зона, це природа, вже бачите? Ух ти, йоханий бабай, бачите, народ, тут показується, що раніше такого не було, зараз показується, ось ви бачите, оффроуд зона. Да, нашою машиною якраз по оффроуд їздити, ну нічого, наш Жигуль, якщо його можна так назвати. Ух ти, йоханий, бабай, я помиляюся. Так, нас. Аварія, сука, аварія.
Ой-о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 й. Не способна. Тихо, туди. В іншу сторону. Так, вибачаюсь, мені в шерсть залетіла, а в око комар попав на. Так, на цьому, народ, буду закінчувати відос. Кому сподобалась гра, з вас лайкос, підписочка. Далі будемо дивитися ще два режими, таких як онлайн і онлайн, там де виконуємо різні челенджі. Так, на цьому закінчую, друзі. Всім дякую за перегляд. Бережи вас Боже. Кому сподобалось відео, з вас лайкос, підписочка, буду дуже придуже вдячний. А ми поки що до завтра, коротше.